Колись, будучи студентом, я приїхав з друзями на матч футбольний в Київ. Здається, грало «Динамо» проти Феєнорда чи Ейндховена голландського. Не пам'ятаю, або Ейндховена, або Феєнорда, і ми виграли тоді 3-1. І цей пам'ятник мені здавався верхом інженерної якоїсь думки. Я думаю, це ж треба. Який архітектурний тут ансамбль, яке все тут круте. А зараз через багато років я знову біля цього самого пам'ятника, біля пошти, де вказані міста і кілометраж, скільки до цього місця від різних столиць світу і різних популярних місць. І зараз мені цей пам'ятник теж подобається, але настільки інший досвід сприйняття, коли ти приїжджаєш сюди студентом і вперше це все бачиш. І зовсім інше сприйняття, коли ти тут уже був, не знаю, може там 200 разів чи 300 разів в цьому місці. Зовсім це сприймається по-іншому. Теж все гарно, але зовсім інше сприйняття. І тут навіть впливає не те, що, наприклад, ви вперше бачите або там сотий раз, або 500-й, це теж впливає. Але ще дуже важливе значення має, коли ви це побачите, чи ви це побачите в 16 років, наприклад, чи ви це побачите в 30 років, чи ви це побачите там в 90 років. І воно у вас відповідно викличе зовсім інші емоції. Тому якщо є можливість подорожувати в 20, подорожуйте в 20. Є можливість подорожувати в 30, подорожуйте в 30, тому що коли вам буде вже 60 чи 70, то ви навряд чи будете сприймати з захопленням те місце, яке сприймали б захопленням у 20 або в 30 років. Ось така думка моя, що я хотів вам донести. Хто це відео дивиться, <laughs> тому що мені дехто пише з іноземців, що вони не можуть перекласти, що я говорю. <laughs> Але просто дивно, <laughs> що люди там десь в якомусь куточку світу дивляться те, що ти тут знімаєш в Україні. Так само недавно був випадок, я побачив онлайн-трансляцію на Тіктоці. <laughs> Бачу, там виступають бразильці, хлопці, підлітки танцюють, десь їм було по років 16. <laughs> Я їм просто написав «Глорія Україна», а вони мені так зразу всі танцюють, співають там під якусь латиноамериканську музику, вони всі різко зупиняються і кричать «Слава Україні!» Я думаю, нічого собі там в Бразилії, далекій Бразилії. Вони на твій коментар, що ти написав Ну, їхньою мовою "Слава Україні", Glory Ukraine. Вони <laughs> тобі відповідають, і всі зупиняються так. Танцює чоловік 5 чи 6 їх, вони всі дружно зупиняються і кажуть: "Слава Україні". Ось так. Тобто світ все тісніше і тісніше починає бути між собою пов'язаний і взаємодіяти. Те, що відбувається тут, в Україні, впливає на самі маленькі, далекі куточки світу, всієї планети. Тобто те, що відбувається зараз в Україні, кожна подія, вона відгукується в далекому, далекому куточку світу. Ось так.